Ситуація продовжується вже в третьому колективі, і я розумію, що то вже якась закономірність, яка мені не до душі. Коли й розмова мало не аналогічно повторилася, то я про все розповіла чоловікові, а він тоді й каже: «Звільняйся». Як через таке звільнятися втретє? Кажу я йому, може, і справді вони праві? Чоловік мене запевняє, що все не так, але я б хотіла почути думку незацікавлених сторін, тобто збоку. Допоможіть з цим, будь ласка. Я за освітою бухгалтер, тому працюю переважно в жіночому колективі, а це переважно плітки помножені на плітки, чаї, кави і обговорення, чому хтось отримує більше і за які саме заслуги. Нинішня моя начальниця – дама сорок плюс, яка ніколи не була заміжня, мати її теж не була заміжня, тому вона про чоловіків невисокої думки, і така поведінка тільки заохочується. Та самі посудіть, варто комусь піти на лікарняне, бо дитина щось підхопила в садку, то одразу претензії. Але вартує лише додати, що чоловік такий сякий, поїхав у відрядження, але ти певна, що то до іншої жінки, як стається чудо. Очі в начальниці палають цікавістю, вона й кавою пригостить, лікарняне дасть і ще й попросить поділитися подробицями. У мене дітей нема, хоч ми з чоловіком разом вже десять років.